Ну, вибух, вискочив, горить автомобіль, схватив, ну, з гарячки, звісно, вогнегасник, давай гасить, ну його вже практично неможливо було своїми силами затушити це діло, все. Гнали тоді свої автомобілі подальше відсюди, від пожежі. Отака ситуація.
А скажіть, на щастя, там хоч не було людини?
Ой, чоловік, коли я вийшов за угла, ну, мабуть, він вискочив з машини, просто з переляку побіг, ну, не знаю, аж, коротше, світ за очі біг, ну, в стані шоку був.
Ми спали, вікна в нас були відкриті на провітрювання і почули вибух. Одразу зрозуміли, що це був десь приліт і десь ну, дуже поруч. Мій будинок 200 метрів звідси. Ні, нічого не пошкодило, все добре, тільки звук був.
Сьогодні вранці відбулось повітряний удар БПЛА типу «Ланцет» у одну з заправних станцій на околиці Сум. Наразі є один постраждалий, отримав ожоги середньої ступені важкості, два пошкоджених автомобіля, пошкоджена автозаправна станція і пошкоджено декілька вікон в житловому будинку. Зараз всі служби працюють на місці.